Почесного громадянина Миколаївської територіальної громади. Але перш за все просимо згадати та хвилиною мовчання вшанувати подвиг захисників, які віддали життя у боротьбі за незалежність нашої держави. Хочемо запросити отців до спільної молитви.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини,
Орест Володимирович народився тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у селі Дроговиж Миколаївського району Львівської області. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році закінчив Львівську національну академію мистецтв, після чого працював головним художником Турбівського склозаводу Вінницької області. Працював у різних жанрах, зокрема у художньому склі. Спочатку більше уваги приділяв скульптурним творам. Із скульптурних робіт статуя Матері Божої у селі Дроговиж. Його дністровські пейзажі належать до найбільших здобутків майстрів цього жанру двадцять першого століття. Перші виставки були ще під час навчання у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у місті Львів і Івано-Франківськ. Учасник багатьох міжнародних, українських та регіональних виставок, учасник міжнародної бієнале живопису у дві тисячі сьомому році в Києві. Сьогодні у цій залі присутні люди, які цікавляться і шанують мистецтво. Тож запрошуємо і до слова голову Миколаївської міської ради Андрія Щебеля. Прошу, Андрій Іванович.
Йти на сцену чи
Я знаю, давайте, давайте на сцену.
Та то в крузі скрізь сцена.
Я думаю, що доброго дня, всечесні отці, дорогі земляки, дорогі господарі. В першу чергу хочу сказати, що я подивований Тим приміщенням, в якому ми сьогодні знаходимося. Точніше, стан, в якому це приміщення на сьогоднішній день є. Я пам'ятаю, що коли ми були районом, так, я пам'ятаю, як воно виглядало збоку. А те, що є зараз, то великий уклін тим, хто вклав сюди копійку. Я переконаний, що перспектива в таких приміщеннях досить серйозна, але це буде, ну, в теперішньому і в ближчому майбутньому. Сьогодні такий цікавий день. Вже скоро буде заходити піст. І сьогодні ми ще маємо п'ятниця, кінець тижня, і ще сьогодні у нас є ось такий культурний, душевний, душевний, душевного спокою захід. Чому душевного?
Культурної спадщини відділу культури Стрийської ер де а пані Оля Бондар.
Всечесні отці, дороге товариство, як сказав, мушу так іти, бо тоді до когось буду спиною стояти. Е, як сказав голова, сьогодні перший день Різдвяного посту. І знаючи це, знаєте, певне, тоді нам минулого тижня не випало робити презентацію. Чому не випало? Богові згори все видніше. Символом Різдва є ця квітка. Символом Різдва, дороги до Різдва, є кожна ваша картина. Адже Різдво – то та сила, та міць, котра дає нам непорушність і віру у нашу перемогу. А дивлячись на ваші квіти, дивлячись на ваші картини, ти розумієш, нам є що захищати, нам є чим милуватися, нам є звідки черпати силу. Бо коли інколи вечір вже приходить, ти собі думаєш, Боже, де я ту силу маю взяти? Де я маю? Як то має бути? А наслухаєшся той телевізор, а подивишся зі всіх сторін і думаєш, все. Ну, не знати, чи буде завтрашній день. Але Бог там на горі знає, що для України є завтрашній день. Сходить українське сонце щоранку. Щоранку є український світанок. І, власне, в тому завтрашньому світанку вже зійде оця дорога до очищення, до підготовки до Різдва. Адже отой піст – це не тільки є обмеження в їді, це є мінімальне, що ми можемо говорити, бо отці знають, і вони кожен раз це говорять, а це є ото очищення і розуміння, що для кожного з нас двадцять четвертого лютого народилася єдина країна Україна, яка має Крим, яка має Донбас, яка має Луганську область. Всі області – це є Україна.
Народилася та країна, люди лягли у двадцять третього февраля багато, святкуючи, а вони народилися в незламній і непохитній країні Україна. І той лютий теж нам, нам дав таку силу, таку міць і таке розуміння. Але у чому ми черпали ті три дні тої нашої незламності? У чому? Як ми не дали захопити нас? А не дали культурною спадщиною, культурними цінностями, культурою, бо армії ми не мали. Ми її тільки тоді почали творити. І творила армію культура і культурна спадщина. А нині ми маємо свою державу і свою армію. Маємо непохитних людей, маємо духовних провідників, маємо людей, котрі ведуть за собою, котрі кажуть, що квітка українська незламна, луги українські найкращі, опілля наше найліпшіше, як діти кажуть. Але то все треба любити і цінувати. Низький уклін вам, пане Оресте, за вашу різдвяну радість, а вам до хати клаптик отого Різдва, щоб через Різдво воно перестояло, набралося коляди, а на другий рік вже розцвіло у перемозі. Дякую вам. Тримаємо.
Найліпше, що було то поцілунок. Мова.